Доброго дня, шановні колеги. Зараз я вам на, у відео поясню, як зробити дане завдання, як заповнити таблицю, то що я вам надіслав. Ось таку таблицю я вам надіслав. Циклова комісія чи кафедра виберете і впишете самостійно. Пишете прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, Гайдай Павло Олексійович. Так, і так всі дальші, всі члени вашої кафедри чи циклової комісії. Далі переходимо на е, браузер. Ось нова вкладка відкриваємо. Вам потрібно перейти у свій аккаунт, якщо ви ще не ввійшли з даного комп'ютера в аккаунт. Е, відео по створенню аккаунтів я вже надіслав вам раніше. Тобто, заходимо, пишемо gmail крапка com. Вам треба зайти у свій аккаунт. Ось, у мене вже є мій аккаунт, а хто не заходив ще у свій аккаунт, у того буде ось така табличка. Ось така табличка буде. Сюди ви вводите свій аккаунт і е, свою адресу, назву свого аккаунта. Далі. Вводите пароль від аккаунта. Далі. Ага, може я змінив пароль. Зараз введемо вручну. Ось, я зайшов, зайшов у свій аккаунт. Зокрема, на свою пошту. Але нам потрібно посилання на Google Meet. Справа зверху дев'ять крапочок, які утворюють квадратик. І вибираємо, і вибираємо Meet. Натискаємо Нова зустріч. І почати зустріч.
Ось у нас утворюється відеокабінет. І зліва вискакує ось таке діалогове вікно. Адреса. Натискаємо «Копіювати». Переходимо у нашу пошту, о, в наш документ, праву клавішу миші вставити. Ось ми маємо посилання. Я створив посилання на Google Meet свій. Все, зберігаємо і даний, ви пропишете усіх членів циклових комісій, і е, кожен з них надішле вам посилання. Ви також е, вставите сюди напроти кожного, хто надіслав, наприклад, там Радієвська Ірина Володимирівна, надійшла вам посилання, ви вставите так його сюди і потім е, цей документ надішлете мені. Як скопіювати із е, посилання, з чужого, наприклад, як вам надіслала е, хтось із членів циклової комісії або кафедри. Просто заходите, наприклад, ось прислали педрада наша минула, да? Праву клавішу миші, копіювати, пос-, копіювати посилання або копірувати ссылку. Переходимо і вставляємо. Це для прикладу, якщо вам надіслали, а ви не самі створюєте. Тільки обов'язково ще раз наголошую, що посилання на відео зустрічі ці повинен кожен викладач особисто надіслати зі свого облікового запису на gmail крапка com. Все, дякую за увагу.